Ну все, приступаємо ми.
Зараз ми одягаємо колеса, закручуємо кермо, повертаємо його так, як потрібно. Наступним кроком буде те, що ми їх помиємо. Ну і в принципі все.
Це ж початок другого відео, то що треба сказати?
Дивіться перше на каналі Zaha Today.
Дивіться, а де його подивитися? О, і скоро буде друге відео, так що підписуйтесь.
Да. Основною задачею нашою буде привести їх теж до нормального технічного стану.
Да. Погнали?
Знімеш на GoPro-шечку мені ще.
Да. Так дивися, тащить велики, нахуй. В смислі, що знімаю?
Сподіваюсь, що цього разу нам прийдуть байки покраще, ніж минулий раз ми купили трек, тому що він був дуже всратий і з ним було дуже багато роботи. Маю надію, що зараз буде краще.
Анбоксинг.
Він починався, блядь. Може, він там і про мене. А про мене там нічого не. Чи я про мене нічого хоч не розказував? Чи я про мене нічого хоч не розказував?
З тої сторони колесо поверніть, щоб я так.
А стой.
Да.
Тримай тут.
Угу.
А, педалі зачепився.
Та ну, блядь, це таке. Ти би хай би ладно, там типу побилися, ладно, тоді да, там хуйня типа.
Ти вже знімаєш відео?
Я?
Ти вже включив камеру?
Возьму.
Чи як ти це робив? Ти включив камеру? <laughs> Коротше, два нормальних велосипеда, Giant, рама трішки в кращому стані, Bulls трішки в гіршому стані. Є така ідея піздіть мопедістів, які жужжать, блін,
Їх двоє.
по всьому. Нас четверо.
Ми їх і вивезти зможемо.
І, коротше, є така ідея перекинути класні запчасті на Giant і продати його дорожче.
Даже у нас
Гірші запчасті перекинути сюди запчастини і продати дешевше, так як тут трохи подерта рама, але загалом, в принципі, велик. Коротше.
Дешевше, ніж купили?
Ні, ти що, гониш? Дешевше, ніж купили, я вже більше в такі ігри не граю.
Зуки, блядь, уїбу, чесно.
Це твої засуджують.
Вона що нахуй? Похуй.
Коротше, камера ось, ти бачиш, Денчик?
Ні, камера тут.
Камеру, ти що у нас тепер операторів? Я шибу, з усіх ракурсів можемо знімати. Коротше, попросив Віталіка зняти переднє колесо, щоб загрузити велосипеди в машину.
Диви, диви, що робить, блін.
Це фіаско на самому старті. Просто подивіться, що робить цей тип.
Ну, у нас просто найкраща психіатрична лікарня.
Він з повернутим кермом вже катається на велосипеді. Ну він, ну це капець просто.
Классно. Аппарат вообще.
Береш?
Блядь, беру на.
7 штук.
Заебись. Хоть колесо, блядь, поставь на место, потом возьму, блядь.
Нет. Ти і так нормально впорався. Якщо на место колесо поставлю 8.
А мы можем колеса поменять местами? Блядь, і цей без щитків, що за хуйня?
Так і то кругле, і те кругле.
Мы будем куплять велики со щитками?
Бус з щитками.
Ебать, у трека були тоже щитки.
Єбать, блядь, нахуй, як тебе вставить відео, коли в тебе все буде, блядь, звуки пінгвіна, блядь?
Це хто?
Це хто? Ну, дельфіна, якщо тобі так більше нравиться.
Звуки. А, ну, пінгвіна, дельфіна.
Яка в пізду разниця, ти тільки те й робиш, що матюхаєшся.
Ебать, ти злий, нахуй.
Я Angry Birds.
Подобається мені. Давай отак. Один біля одного. А ось вельчики на продаж. Пошли, покажеш, розкажеш мені, будь ласка.
Пошли і знімеш мене на GoPro, я теж хочу відзвітувати про виконану роботу.
Ось вони красавці, да? Красавулечки.
Батько скинув. Отак я стану, типа, сейчас, понял? Ну, трошки ближче, наверное, отак до машини, понял?
Окей. Добре, скажи, де, як тримати кадр, буду тримати.
Отак даже. Ну, десь отак. Ну, там плюс-мінус, понял?
Да.
Розкажу, що я зробив з Giant. І, типа, скажу, що привіз до тебе, і байки відправляються на продаж. І, типа, фу. Нормас?
Да, отлично.
Врубать?
Врубай.
Хочу трішки відзвітуватись про виконану роботу. Я поставив на Giant колеса на шимановських втулках, а також поставили моноблоки Shimano Tourney 3х8. Це ви бачили трішечки раніше. В пустому подвір'ї їздять машинки. Все, погнали.
Тихо.
Рівненько тримаєш.
Давай.
Хочу трішки відзвітуватися про виконану роботу. Я поставив з ним, тепер все добре, можна сідати і їхати без жодних проблем. Привіз ці велосипеди Віталіку, і вони відправляються на продаж. Оце було. Те, що я тебе просив підняти камеру на велосипеди. Піздець. Я тебе попросив просто одне зробити. Отак мене снять, відправляються на продаж. Да.
Давай ще раз просто, блядь.
Отак на великі і ближче трохи підійти. Все налаштував, підтягнув, і на ньому можна тепер сміливо кататись без проблем. Привіз байки Віталіку, і вони відправляються на продаж.
Не нравиться мені. І ще раз хочу. Ну давай ще раз.
Чого тобі не нравилось?
Ну тобі ж не жалко.
4 вообще, мені вообще не жалко.
Ну давай, давай.
Давай. Давай якось отак.
Ну давай, як ти там бачиш.
Так буду.
Щас буде кусочок секса. Краща його половина.
Чо? Ту-ду.
<laughs>
Ні, це треба казати, це ще не краща його половина.
Да?
Да?
Тоді зараз буде кусочок секса. Ну це не краща його половина. Краща половина в Німеччину уїхала. Однозначно вподобаєчка.
Буде 50 вподобайок, Захар другу половину покаже.
Телеграм-канал.
Телеграм-канал.
А крепление Тулі.
Тулі.
Да. За рекламу нам не платять, правда.
Ми можемо запікати можемо.
Доросли ще.
Таке, блін. І що ти кажеш, машинку ти тут турней прийшлось ставити, да?
Да, та що в мене була, ну там така сама, в принципі. Просто грязна, я вже не став тратити час, поняв. Бо вона, оця, бачиш, там пластмасова проставка на тоншу трубу, поняв? Ну вона туди вклеєна.
На сьогодні із непроданих у нас залишився один бус і цей синій Дакар. А також вже є 3 пацієнта на ремонт. Це приїде Батон, буде ними займатися нарешті. І я вам, як обіцяв, буду розповідати про приміщення. Як бачите, столи вже передвинули сюди 2 штуки. Буду сьогодні прибирати в офісі. Це офісне приміщення, кімната офісна. Тут в шкафу приберу. І ми будемо тут з новою людиною працювати. Працювати над проєктом одним. Я вам розкажу пізніше, що то за проєкт. І допродавати збираюся речі, які ще не продані. А це в першу чергу 2 велосипеди. Що це ще з непроданого? З непроданого у нас ще є резина, яку також необхідно скинути максимально швидко. Це вона ще не вся, ще під диваном у мене колеса. І в іншому місці шини знаходяться. Їх срочно допродати треба. І покажу вам кімнату, що в мене тут. А в мене тут запчастини до вантажних автомобілів. Ось і колодки, і фракціони там знаходяться, фільтри різні, от сальників скільки. От Слідуюче, над чим я буду займатися, це продаж запчастин. Так що відео з велосипедами вже буде менше, або навіть взагалі не буде. Будемо розбиратися, що це в нас за деталі, скільки вони коштують, і намагатися продати. Ось кладочка, яку я клав. Будував. Я не камінчик, получилося воно таке собі, але що маємо, то маємо. Вийшов на базар продавати велосипеди. Тому що вони так просто не продаються. Ну, сьогодні перший день, і то я запізнився. Сподівання на суботу і неділю. Щось воно ніфіга не продається. Так що вийшов на базар. Буду продавати на базарі. День номер 2. Вже синього велосипеда немає формули. Я зато з помічником. Помічник, як тебе зовуть? Ну, а так її зовуть. Продаємо велосипеди на базарі. День номер 2. Поки що тихо. Hello. Ну що, ребята, поки Bulls не продався, зато продав я синій Дакар формула, і це круто. Залишився всього один лише вельчик Bulls, який стоїть там. Ні, так незручно, треба двома руками. Давайте я вам покажу двері до. Ось таке страхопудало. Поки що замінити двері не можу, бо необхідно вікна замінювати. Ось таке крильце. Зараз будемо працювати. Тепер це виглядає приблизно так. Далеко не ідеально, по-швидкому, але мені з нього, так би мовити, не стрілять.
Ось фарба. І ще що замітив. Ось зачищаю такий навіс, і в мене тут мій сусід живе. Я не знаю, не передає, мабуть, камера розміри, але він такий здоровий. І без імені. Можете написати в коментарях, як мені його назвати. Його або її. Ось такий звір. Да.
Рюкзачок.
І кого ти малюєш?
Амонкаса
Угу.
із гри. Отак. Так, тут футболочка. Ать, ать, ать.
Процес іде. Арт з'являється. Ну малюй, малюй. Ну, розповідай, що ти тут.
Це літаюча тарілка. Це теж. Це якийсь грузовик. Ну, тут будуть сено возити. Це котик. Милый котик. Два сердечка України ми потім розфарбуємо. І амонкасик. Тут предатели.
Джонні Уокер. Да? Ну як в тебе справи, м'ясний магнат?
Я ось обідаю, бачите.
Бачиш, а я тут за півон приніс. Ой, це квас.
Класно. Фантастика.
<laughs> Ну, коротше, будемо закривати ми велоперекупов.
Дай Бог. Чого будемо закривати? Ми дозіровано, хватить на цей сезон. На наступний ще раз спробуємо.
Та не, хватит спробовать, надо делать. На следующий буде як мінімум два раза больше велосипедов.
Ну і товариш, який гарний перекуп. Можна з ним співпрацювати, він буде займатися махінаціями, а ми там йому предоставимо, може, склад або техобслуговування. Ну, от, і такої ком'юніті зробимо. Бо ми перекупи з тобою, звісно. Ну, я не годний взагалі, да.
Слабуваті. Ну, всі ми учимося, так що вивчимося. Ну, пошли покажеш, що там в тебе є.
До смерті. Ні, нічого не буду показувати.
<laughs> Так, ось крайній велосипед в цьому сезоні, який так і не дороблений, бо він дуже-дуже в плачевному вигляді.
В принципі, проєкт перекупи перенесено на 23-й рік. Можливо, ми з Захаром продовжимо співпрацю. А що буде виходити на моєму каналі, я поки що точно не скажу, але постараюся щось придумати. Отже, дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь. І чекайте на наступне відео, яке б воно не було, і яку б тему воно б не відкривало. Дякую, хай Бог вас всіх береже.